Окрім журналістської освіти, Марія Симоненко опанувала ще й фах юриста і залюбки розповість вам, як одержати допомогу при вагітності та пологах у рубриці «Пузата хата».
Пузата хата.
За кілька місяців Ліляна народить свого первістка. Сьогодні жінка прийшла у районний відділ соціального захисту, аби дізнатись, яку допомогу вона може оформити при вагітності та після народження малюка. Каже, усі документи хоче зібрати завчасно.
Я думаю, що потім не буде так часу вже, <laughs> щоб збирати ці документи, а треба буде ходити. Тому вирішили зараз швидше, поки ще є час.
Усі непрацевлаштовані жінки мають право на допомогу під час вагітності та при пологах, запевнили нас в департаменті соціального захисту населення.
На шестимісячному терміну вагітності жінка має право звернутися до нас з отриманням цієї допомоги. Ми виплачуємо цю допомогу протягом 70 днів до пологів і 56 днів після пологів. Виплачуємо непрацюючим жінкам, а саме тим, які не застраховані в системі загальнообов'язкового соціального страхування. Тобто це студентки, підприємці, які не так само не застраховані, військовослужбовці, ті, що перебувають на обліку в центрі зайнятості, і навіть неповнолітні.
Якщо жінка працює чи навчається, їй належиться оплачувана відпустка до та після пологів.
На основі довідки про вагітність та лікарняного листка жінка має право на відпустку 70 календарних днів до пологів і 56 календарних днів після пологів. Жінки, які навчаються у вищих навчальних закладах, можуть розраховувати на ту ж допомогу, як ті, що працюють. Окрім цього, вони можуть зробити перерву в навчанні для того, аби присвятити свій час малюку.
А вже після народження дитинки батьки зможуть оформити одноразову допомогу.
З метою створення належних умов і для повноцінного утримання та виховання дитини. Ця така допомога надається, і може хтось один із батьків, мама або тато, оформити ту допомогу.
Розмір цієї виплати періодично зростає та залежить від прожиткового мінімуму.
На сьогодні розмір допомоги при народженні дитини становить на першу дитину 30 тисяч 960 гривень. Перша виплата становить 10 тисяч 320. У подальшому розбивається на 24 місяці і виплачується у розмірі 860 гривень на місяць.
Кожна мама також має право на допомогу по догляду за дитиною до трирічного віку. Мінімальний розмір такої виплати становить 130 гривень у місяць та залежить від доходів сім'ї. Аби зекономити свій час, усі молоді батьки можуть оформити три види допомоги, подавши у районний відділ соцзахисту один пакет необхідних документів.
Якщо це є перша дитинка, то до довідки жіночої консультації додається довідка витяг з ЗАГСу на виплату допомоги при народженні. Має мати з собою оригінал і копію свідоцтва про народження дитинки, і паспорт з собою з ідентифікаційним. Так само має мати вже рахунок відкритий. Якщо вона не працююча, подає нам довідку, що вона не працює, або трудову книжку. Оригінал і копія трудової книжки.
І все. І за одним пакетом документів, за одним зверненням подає документи на всі три види допомоги.
Якщо ж у вас виникли запитання щодо оформлення будь-якого виду допомоги, звертайтесь у районні відділи соціального захисту населення за номерами телефонів, які зараз бачите на екрані.